Цього дня в селі Тхорівка було храмове свято, на яке традиційно відзначають День села. Урочистості відкрили вшануванням символів держави та, не шкодуючи найкращих слів, розповідали про рідну батьківську землю, красиву, квітучу, сколихану ранками, з гарною природою, справжньою окрасою якої є її люди. Саме своїм дорогим односельцям дякувала сільський голова Антоніна Кулеша, яка очолює громаду вже третє скликання. Живуть сельчани дружно, однією родиною.
Дозвольте мені від імені Тхорівської сільської ради, виконавчого комітету сільської ради привітати всіх із цим єдиним днем, Днем села, де ми можемо зібрати всіх вас в нашому дуже скромному, затишному будинку культури.
Дякувала сільський голова і гостям, які не забувають про село, його турботи, які на святі разом з сільчанами вшановують їх малу батьківщину. Представники влади району зичили громаді і надалі триматися однією родиною та принагідно привітали керманича села з днем народження. Дякували людям за активну допомогу учасникам А Т О. Були цього дня вітання і від представників депутатів, а з ними і подарунки. Гостинно зустрічали представників благодійного фонду «Фортеця». Від імені голови фонду Олександра Ференця звернувся до пошанованого загалу трударів Іван Полунін.
День села – це свято єднання, єднання усіх жителів села в його любові до рідного краю, там, де вони народились, де вони виросли. Всім тим, хто своєю самовідданою працею, своєю нелегкою працею працює на розвиток і процвітання рідного краю. За що вам, дорогі жителі Тхорівки, найбільша шана та низький уклін. Також я від себе особисто, від голови та засновника благодійного фонду «Фортеця» Олександра Борисовича Ференця хочу вас привітати з цим святом, побажати вам миру, добробуту, злагоди та процвітання. Нехай ваше рідне село квітне та процвітає.
Подарунки від фортеці були на замовлення, оскільки село спортивне, веде активний здоровий спосіб життя, тож і попросили придбати тенісний стіл. Відразу надійшло і чергове замовлення на кульки і ракетки, на що представник фортеці запевнив, і це організують обов'язково. Іван Іванович вручив жителям села подяки і премії від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця. Кожному з нагороджених приділили увагу, розповідаючи про життєвий шлях. Подяки від благодійного фонду отримали активісти села, учасники художньої самодіяльності, ювіляри, вихователі, керівник гуртка з тенісу, учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, довгожителі. Зокрема, Петренку Варварі Костянтинівні виповнилося дев'яносто чотири роки. Подяку і матеріальну підтримку від фортеці отримала донька.
Очільник села подякувала представникам фортеці за небайдужість, такі великі чесноти, як доброта і милосердя, та вручила запашний коровай на щастя, здоров'я, успішне втілення в життя почесної благодійної справи. Все, що линуло зі сцени, було наповнене любов'ю до рідного краю, шаною до людей і одвічних традицій, що передаються тут з покоління в покоління.
Висиха душі криниця, і життя мов не було. Якщо раз чи два на місяць не поїду я в село. Якщо раз чи два на місяць не поїду у село, я побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства цвіт. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, ти мого дитинства цвіт.